Документальний фільм «Морський бій. Епоха дронів» Артема Шевченка презентовано у кінотеатрі «Жовтень». У стрічці вперше ексклюзивні кадри бойових морських дронів «Magura», які нищать кораблі, гвинтокрили, літаки окупанта. У кіноісторії про те, як Україна здобуває перемогу на Чорному морі завдяки новітнім безпілотним технологіям, рішучим діям українських воїнів. Це унікальна розповідь про те, як Україна диктує нові правила бою на морі. Учасники секретних операцій підрозділу ГУР Міністерства оборони України ГРУП тринадцять поділилися деякими деталями місій. Йдеться про розвиток українського безпілотного флоту, про значення технології для нашої перемоги. Це важливе бачення сучасної війни. Стрічку створено у межах циклу «Воєнна розвідка України» за підтримки Міністерства культури та стратегічних комунікацій.